Вітаю! В ефірі Українського радіо Вінниці передача «З перших уст». В студії журналістка Світлана Кравінська. Соціально-культурний фестиваль підтримки родин ветеранів і захисників України «Місто дітей» пройде у Вінниці сьомого та восьмого червня. В рамках заходу відбудеться збір коштів на, для спецпідрозділу ГУР МО «Артан» Збройних сил України. Про наповнення фестивалю, учасників та актуальність заходу говоримо сьогодні. Гості студії – організаторки фестивалю, директорка центрів «Орігамі» та «Дивосвіт», координаторка фестивалю підтримки родин ветеранів і захисників України «Місто дітей» Леся Пруська та її заступниця центру «Орігамі», також організаторка фестивалю Тетяна Калугаряну.
Вітаємо.
Вітаємо.
Отже, про що фестиваль «Місто дітей» і чому виникла, як виникла ідея його проведення?
Ну, місто дітей, зараз початок літа. Звичайно, нам хотілося подарувати свято для дітей, незважаючи на війну, на важкі життєві обставини. Наші діти мають право на своє, на дитинство і мають право на майбутнє, оскільки наші діти – це наше майбутнє, за це наші військові віддають своє життя, тому ми не маємо права не вкладатися і не займатися нашими дітьми. Ми хочемо зробити все, щоб виховати усвідомлених громадян нашої країни. Тому ми хочемо провести для дітей свято, де вони можуть показати свої найкращі позитивні нахили, нахили. Вони можуть ознайомитись з творчістю інших колективів, вони можуть знайти для себе свій шлях, з чимось зацікавитись, розвиватись креативно, тому що це надзвичайно важливо, оскільки психологічний стан, як ми вважаємо, що дітей це може не стосується, але ми все це відчуваємо, і діти відчувають, звичайно, той біль, і хочеться зарадити, відволікти, щоб вони жили своє життя і щоб вони мали майбутнє. І для нас це теж надія про те, що Україна має майбутнє. Тому ми створили ось таке свято. Раніше наше місто дуже багато проводило заходів для дітей, молоді нашого міста. На жаль, з війною такої можливості задля безпеки немає, немає можливості їх проводити. Але е, все ж таки ми знайшли сили, можливості за підтримки нашого департаменту і за підтримки нашого голови організувати такий захід, за що ми дуже вдячні і сподіваємося, що е, діти, які прийдуть до нас, отримують масу задоволення, вони отримують той ура літо, ура канікули, оберуть для себе свій шлях, побачать щось нове і будуть мати велику надію на життя і на майбутнє.
Трошки про наповнення самого фестивалю, тому що триватиме він два дні, сьомого та восьмого червня. Що буде, про що цей фестиваль, ви вже трішки сказали, але більше.
Щодо наповнення фестивалю, ми стартуємо о тринадцятій нуль нуль, це буде офіційна програма відкриття. На великій сцені з тринадцятої до дев'ятнадцятої нуль нуль будуть виступати різні колективи творчі, танцювальні, да, і вокальні. Після дев'ятнадцятої нуль нуль на сцені будуть вже виступати наші дорослі місцеві артисти. І також в неділю буде запрошений зірковий гость Амадор Лопес, який теж під, приїде підтримати спецпідрозділ ГУР, тому що в нас буде в рамках нашого фестивалю ще презент-, розігруватись різні лоти, да, які, і ми будемо збирати відповідно кошти впродовж всього фестивалю на спецпідрозділ ГУР, щоб вони могли закупити необхідні на сьогоднішній день речі, це на оптику і приціли. Далі, це одна локація на сцені, далі буде також ряд майстер-класів, це хореографічних, вока-, вокальних, мистецьких, спортивних. Будуть наші партнери теж своїми майстер-класами, і впродовж двох днів з тринадцяти до вісімнадцяти на площі також будуть різні майстер-класи. Та також буде з самого ранку до вечора фудзона, де кожен може купити різні смаколики. От, і таке буде повне наповнення від майстер-класів до виступів, фудзони, свято, да, з нашими партнерами, які ми організуємо впродовж двох днів для дітей, для сімей, для всіх, хто забажає прийти.
Сам фестиваль є, по суті, безкоштовний, правильно?
Так, в, в нас буде біля кожного майстер-класу стояти скриньки для того, щоб задонатити. Ми вже не один рік співпрацюємо з спецпідрозділом «Артан» Головного управління розвідки, і в цей раз теж ми хочемо допомогти зібрати на те, що зараз вкрай необхідно нашим військових. А в нас буде відкрита банка, ми будемо співпрацювати з благодійним фондом Діани Подолянчук, яка постійно займається, вона теж є нашим офіційним партнером. І разом, хто буде брати участь в майстер-класі, ми будемо з великим задоволенням, вдячністю дякувати людям, що вони зможуть задонатити, і спільно з вінничанами ми зможемо зробити круту справу і допомогти нашим військовим.
Хто може стати учасником? Власне, ті, хто прийдуть, який вік дітей розраховано, на який вік дітей ваш фестиваль?
У нас можуть діти приймати участь, саме майстер-класи будуть для діток від півтора року.
Угу.
Тобто буде представлений і ранній розвиток, діти зможуть прийти, спробувати грати на фортепіано, вони зможуть спробувати заспівати свої сили, вони зможуть спробувати різні види боротьби, хореографію, Різні види ліплення, малювання.
Угу.
Також будуть представлені виставки вже робіт діти, які навчаються. Якось, як це теж може надихнути когось, когось з дітей захотіти теж навчитись так малювати. Буде велика розфарбовка, де зможуть всі доєднатися, розмальовувати всі разом. Буде така спільна загальна робота. Тому діти від півтора до вісімнадцяти з родинами обов'язково приходьте. Ми сподіваємося, що нам вдасться влаштувати свято, дійсно таке родинне свято, відволіктись хоч на декілька годин від нашої рутини, від наших складних подій. І на сцені будуть представлені також дітки від трьох, навіть самі молоді вокалісти, хореографи, це для когось це буде дебют. Будуть також професійні колективи, які займаються. Це і повітряна гімнастика, і художня гімнастика, і хореографія різних напрямків, від класичної, естрадної, хіп-хоп, тобто абсолютно різні. Тому концерт буде достатньо видовищний, він буде цікавий, наповнений, різноплановий. Будуть також для діток представлені. В нас є багато людей, які відгукнулися і з задоволенням також приймають участь, партнери. Це буде мильне шоу, там буде хімічна лабораторія, діткам будуть показувати. Тому я думаю, що кожен для себе знайде щось цікаве, щоб побачити, чим захопитися і як відволіктися. Ми намагалися зробити наш захід максимально різноплановий, щоб кожен для себе знайшов те, що йому цікаво. Будуть, до речі, також і пожежні, дітям цікаво одягнути, подивитися, як це все працює. Будуть, буде вишкіл, який покаже, як одягати бронежилет. Да, це наші реалії, як не страшно, да, але наші діти це знають, це бачать, і вони е, мають знати засоби безпеки. Е, в моєму дитинстві важко було уявити, що країна може бути в війні, але наразі наші діти, на жаль, вони знають, що це реалії і це наше сьогодення.
Власне, така інформація, я думаю, дуже корисна, тому що поінформований, озброєний, і діти зможуть відчути це в якості гри, напевно, так?
Так, там буде окрема, окремий майстер-клас буде і окрема зона буде від спецпідрозділу «Артан», який підго-, е, теж буде представляти себе, і в них будуть майстер-класи там по основі безпеки, по домедичної допомоги, е, тому це теж буде.
Да, да.
Як здійснювався відбір учасників, які саме мають виступати? Там були певні критерії, проходили якісь конкурси, чи це там готувалися завчасно ці номери, ці дітки відвідують ваші студії? Розкажіть про відбір учасників.
Да. Діти, діти займаються протягом року, вони вже мають певні досягнення, вони вже є лауреатами, переможцями певних конкурсів. В нас в центрах є дуже потужні викладачі, де є вже переможці міжнародних конкурсів.
Тому вибиралися кращі з кращих і будуть безпосередньо виступати на великій сцені нашого міста.
Де відбуватиметься захід?
На Європейській площі
Угу.
до суду будуть розміщені, від башні до суду будуть розміщені майстер-класи, а перед самою, самою башнею будуть розміщені фудкорти.
Угу.
Ну і сцена, відповідно.
Тобто територія буде, ну, велика сцена перед башнею, буде зайнята вся територія Європейської площі.
До речі, про фудкорти. Це також певні донати будуть, так?
Да, звичайно, звичайно.
Розкажіть більше про ці локації.
А в нас будуть певний відсоток від продажу, там у нас буде певний знос від кожного фудкорта, який буде теж давати на те, що нам потрібно закупити для спецпідрозділу «Артан».
А чому ви співпрацюєте саме з цим спецпідрозділом? Цікава історія. Ви кажете, що ви вже не один раз з ними
М,
Це вже, напевно,
співпрацюєте.
Да.
більш особисте таке вже перейшло.
Е, По-перше, у нас є голова даного, голова Федерації з тайландського боксу нашої області, є Віктор Торкотюк, який є командиром спецпідрозділу «Артан». І так склалося вже, що даний вид спорту теж представлений у нас в центрі. І коли, ну, ми вже знаємо особисто в багато років, і, і до нас якби зверталися, є особисто там, да, певні потреби завжди, і ми завжди відгукувалися, і ще починаючи з минулого літа, це вже, напевне, наш четвертий збір, який організовуємо для спецпідрозділу на їхні потреби. Спільно з, зі всіма, з одним і з другим центром.
Наскільки активно долучаються ваші, ваші студенти, учні, які у вас навчаються, і так само їхні батьки, взагалі вінничани до ваших ініціатив?
Дуже активно. Я хочу сказати, що минулого року, коли до мене звернувся спецпідрозділ, потрібно було зібрати за добу там більше ста особистих наборів гігієни. Ми, я зібрала за три години. От, і...
Але мені здається, знаєте, що саме ці не да, матеріально збираємо швидко, це все добре, наші люди дійсно відгукуються, але коли ось є запит малюнки, як діти малюють, як діти пишуть, відверто ми в кабінеті іноді, коли читаємо, це навертаються сльози, і навіть самі хлопці кажуть, передавайте листи, передавайте малюнки.
Да.
І це, це, це напевно, найцінніше.
Да, це було дуже цінно. Ми минулого разу зготували ще, окрім того, що ми там неодноразово закупляли навушники, ми ще готуємо якісь солодощі, подарунки для хлопців, там до Паски ми ще паски з листівками, до Дня Миколая ми ще подарункові набори робили, і діти, коли писали листівки, це було досить так тепло, душевно, і були не один такий випадок, випадок, коли хлопці, дитина написала свій номер телефону, вони відправляли їй повідомлення, зворотній подарунок, і це було дуже цікаво.
На, да, на Миколая, да.
Фідбек, зворотній
<laughs> Да.
Мгм.
зв'язок. Насамкінець, в чому актуальність фестивалю? Чи плануєте подібні заходи ще?
Ну, ми сподіваємось, маємо надію, що цей фестиваль ми будемо проводити щороку, будемо масштабуватися, тому що це для дітей, для дітей нашого міста. Ви, може, якщо проаналізували, трохи перегукується в нас місто ідей, а це місто дітей.
Угу.
Тому що наше місто дуже гостинне, і у нас дійсно дуже багато дітей, багато чого зроблено для дітей, багато є центрів, є і приватних, і державних, і комунальної власності. І діти займаються, і це класно, що вони можуть себе знайти, реалізувати. І для нас це є такою підтримкою, це як надихнути дитину на щось нове, показати, що є щось інше. Тому сподіваємося, що будемо проводити щороку і будемо долучати до позашкільної освіти багато дітей, розвивати їх найкращі позитивні нахили.
Пані Тетяна?
По-перше, я ще хочу зауважити, що ми ж до війни ми такі заходи проводили.
Да, да.
<laughs> От. Потім вже все це перейшло під час, коли розпочалась повномасштабна війна, карантин, ми перейшли, там робили вже локально в центрі, але два рази на рік ми стабільно робимо, організовуємо різні заходи для наших дітей, внутрішні. І так як була потреба, ми завжди комунікуємо з нашими викладачами, педагогами, з дітьми. Найважливіше, ми запитуємо, що вони хочуть. Не те, що ми там хочемо, а що вони хочуть. От вони хотіли щось масштабніше. Наша задача організувати, скільки б це сил не витратилось, об'єднати навколо себе багато цікавих партнерів, друзів наших. Це всі, все наші друзі, наші партнери, з якими ми постійно співпрацюємо. Да, це складно, <laughs> тому що це дуже великий об'єм, і ми випали там на два місяці з <laughs> життя. От, але це того вартує, тому що такі події ми, вінничани, наші колеги, діти запам'ятають на все життя. Тому треба вставати, робити для того, щоб зараз піднімати цей дух, настрій, і ще й тим самим ми зараз щось зробимо щось корисне для наших військових.
Вкладаємося в майбутнє і сподіваємося, що це буде не тільки центр «Дивосвіт Орігамі».
Да.
От ми співпрацюємо з Палацом піонерів, вони також до нас доєднаються. В принципі, ми комунікуємо з усіма школами, з центрами.
Ми за такі екологічні здорові відносини, тому що це дозволяє кожному центру ставати кращим. І це дуже добре. І я сподіваюся, що наступні роки ми будемо об'єднуватися і проводити його ще більш масштабніше, так, щоб це було прозвучало на всю Україну.
Це була передача з перших уст, в якій ми говорили про соціально-культурний фестиваль підтримки родин ветеранів захисників України «Місто дітей». Дякую гостям студії за розмову, організаторкам фестивалю «Місто дітей», директорці центрів «Орігамі» та «Дивосвіт» Лесі Пруській та її заступниці центру «Орігамі», координаторці фестивалю Тетяні Калугаряну. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Бережіть себе. Разом до перемоги.